Іван дуже хвилювався на першому побаченні, тому що мав дірку на шкарпетці. Але коли побачив, як Галя її шпроти руками, заспокоївся. Професор раніше повертається додому з відрядження і застає свою дружину у ліжку зі своїм колегою. У гніві вигукує. І що ти, як інтелігентна людина, можеш мені сказати? Колега уточнює. Як інтелігент інтелігенту? Звичайно. Стукати треба. Поліцейський зупиняє автомобіль і каже: ви перший, хто проїхав це перехрестя без порушень, і отримаєте за це десять тисяч гривень. Водій зрадів. О, права куплю. То ви без прав? Дружина водія. Не слухайте його, він такого наговорить, коли вип'є. Так ви ще й п'яний? Теща. Я ж вам казала, що на краденій машині ми далеко не поїдемо. До того ж у вас і машина крадена. Голос багажнику. Ну що, кордон вже проїхали? Діти, ви писали дома твір на тему «Моя улюблена передача». Петрик, тобі хтось допомагав писати? Так, дідусь. Ну тоді, будь ласка, скажи дідусеві, що передачі можна не тільки отримувати, а ще і дивитись. Щоб дружина марно не витрачала гроші, чоловік купив їй книгу «Як економити». Тепер він не курить, не п'є і ходить пішки на роботу. Чоловік з дружиною придумують новий пароль на комп'ютер. Чоловік набирає «Мій член». Дружина від сміху падає на підлогу, бо на комп'ютері з'являється повідомлення «Помилка. Занадто короткий».